У Кіровограді сьогодні день жалоби. Місто попрощалося з командиром групи спеціального призначення 3-го окремого полку, капітаном Юрієм Бутусовим. 25-річний військовий розвідник перебував на сході від самого початку антитерористичної операції. Разом зі своїм підрозділом офіцер забезпечував відхід українського війська з Дебальцевського плацдарму. Та під час одного з бойових зіткнень і загинув офіцер. Попрощатися з молодим героєм прийшли сотні кіровоградців. Труну зі спецпризначенцем востаннє пронесли повз ворота військової частини, де він служив. Поховають загиблого капітана на його малій батьківщині у Чернігові.
Із підбитого БТРа він витяг двох важко поранених солдат своєї групи. І, як сказав Довгорук, котрого він витягнув із палаючої машини, тільки завдяки капітану Бутусову він залишився живий і до кінця днів буде завдячувати йому за його подвиг.